Похоже, я выбрал неудачную неделю для того, чтобы бросить курить. Похоже, я выбрал неудачную неделю, чтобы бросить пить.
Где его нашли?
В парке Шевченко за туалетом.
Разговаривать-то будем? Не слышу. Ладно, сдай оружие, иди.
Все, забирай манатки, ми з тобою всі розходимо.
Что ты опять начинаешь? Я ж тебе обещал выучить язык.
Язиком тобі більше мене не втримати, як би ти ним не крутив.
Просто скажи, кто он.
Тримай, я йду до Ромка автослюсара.
Ты с ума сошла? Что у него есть такого, чего у меня нет?
Дізельний генератор.
Як півень розуміє, що час кукарікати?
Батько так сказав.
Де зберігається інтернет?
Дома.
Чому корова мукає, а не гавкає?
Бо це свиня.
У якому році вигадали колесо?
Та нещодавно.
Хто такий Крішна?
Взуття таке?
Назви найвищу гору в Японії.
Говерла.
Для чого придумали наркоз?
Щоб спати добре.
Як зрозуміти, що людина збожеволіла?
Починає їсти в KFC.
Дякую, молодець.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Shit. Shit. Shit.
Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область, 19.01.2006 рік, рік собаки.
Я за тебя умру, посмотри глаза.
Так, а ну писок заткай, ну, бо дораз умреш, я ти кажу, король естради. Сиди тихо, поки тебе не подарував.
Ви знаєте, це я коли народився, то мені замість сосків в роту всунули пешку, щоб я сосав. Десь до півроку я сосав пешку, потім мені дали коня, я вже сосав коня, і десь коли вже було місяців 8, я вже сосав офіцера.
Чуч.
Umieść artykuł w strefie pakowania. No gdzie kurwa chowasz do torby, idioto jebany? Postaw to w tej chwili obok albo zadzwonię po bagiety i będziesz miał przejebane, pierdolony złodzieju. W strefie
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Вот так. Я подивлюся, що там у нас. Вже нормально.
А чого тільки один кусочок?
А скільки ти хотіла?
Два.
От тобі два.
Як хорошо, це ж він каже, ну й хорошо.
Що, долбойоб?
Ти що, єбанувся?
Ти що, нюхаєш, блядь?
Ти що, охуел, блядь?
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Петро Щур, житель села Мужилів Тернопільської області.
А ти їх збираєш, то шобло йобло.
Y la vieja de allá.
Ребята, вы вообще знаете, что такое джунгли? Вот вы знаете, что такое джунгли? Это джунгли, это непроходимое. В этих джунглях водится очень много львов. Вот, понимаете, очень много львов. И когда эти джунгли сожгли, сожег Наполеон, когда сжег Наполеон, и остались одни львы, естественно, поэтому назвался город Лева. Он же не Львов, он Лева.
Коли орк намагається вимовити слово "паляниця".
Казка про Іру. Іра вже задовбалася чекати Happy New Year, і вона вирішила поставити ялинку, вона украсила її, заходить мама і починає дзвонити на 103, і Іру забрали в психушку, кінець.
Бля, яке я вже старе.
Humor mam zjebany, pogoda jest do dupy, życie jest do kitu. Podsumowując te wszystkie rzeczy, pierdolę to, idę się napić.
Oh my God.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
Я хочу какать.
Нихуя себе, блядь! Что за постанова, я не ожидал.
Молдавии. А там родился сам Колумб родился на святых землях Молдавии.
Да, это правильно.
И оттуда пошли молдаване открывать вот эту, блин, долбанную Америку, которая теперь поглотила весь мир, понимаете? А это ж они взрастили Колумбенко на своих землях, понимаете? Это ж был русский адмирал. Молдовия всегда была испокон веков русская.
Ёб твою мать, блядь!
Вчитель ОБЖ казав, якщо ви заблудились в лісі, пам'ятайте дві речі. Перше, знайдіть велику палку і дуже сильно стукайте нею по дереву. Поки стукаєте, сильно кричіть, щоб вас почули. І друге, ні в якому разі не привертайте увагу диких тварин, блядь.
Pośpiesz się, Franklinie. Okropnie się dziś guzdrzesz.
Zaraz wychodzę, kurwa! Nie wkurwiaj mnie! Będziesz tu kurwa robić chuj wie co. Korki kurwa, bohaterko, korki. Tylko korki kurwa umiesz wyłączyć. No co?
А куда сапер побежал, не видел?
Я не можу, мені віднімає ноги, мені треба відступити. Мене ноги віднімають. Не відступайте в коло, бо ще й вам відніме. То не є жарти. Та що тут твориться врешті-решт?
Ким ви бачите себе через 5 років? Я їбу нахуй, в землі, блядь. Я тебе бачу, блядь.
На тим, на... Я пірдо!
Літера А.
А кто не имеет права гахнуть?
Літера В.
Всего хорошего.
Літера Д.
Блядь, идиот тюрьмы, блядь.
Літера М.
Место рождения скажи.
В августе.
Літера Н.
Не получилось, не фартануло.
Літера П.
Побачим, побачим.
Літера Т.
Твои глаза.
Я миллионер. Не, я бедный и бесхалупный.
Давай мясо! Давай мясо!
Хто з трьох ведучих так і не став на ковзани? Оля, Саша або Сергій?
Сергій.
Почому не рекомендую ходити?
Я от зараз зрозуміла, як важко взагалі чоловікам вибирати гелі для душу. Просто у нас, якщо написано ваніль з шоколадом, воно й пахне ваніль з шоколадом. Тим часом чоловічі пляшечки, блядь, вовчий яструб, гранітна сталь, крижана міць. Блядь, я не знаю, чим пахне міць, а крига взагалі без аромату. Що ти таке?
Феррари.
Lamborghini.
Мазерати.
Pagani.
Хундай, ёпта.
Закрий рот, я тобі зараз покажу, хто старший у хаті.
Я понимаю, у вас как бы сложная ситуация, но я хочу сказать, что выход есть.
Monday, one day. Tuesday, 2 day. Wednesday, when? Huh? What day? Thursday. The third day, okay?
Сьогодні, напевно, найбільш драматичний день і трагічний в історії нашої країни.
Коли люди переходять на українську, вони завжди роблять помилки. Я так само. Одному хлопцю я завжди казала: "Я тебе дуже кохаю", а треба було: "Пішов ти на".
Кавуни то ті, що люблять каву 5 разів на день. А як називаються ті, що люблять сир?
Ви не знаєте, коли в мене вдома буде світло?
Вот сегодня, значит, ясно, да? Значит, завтра будет бом-бом.
Ну, хоча б приблизно.
Не, ну ты индеец, я балдю.
Ну, я вас серйозно питаю.
Вы можете так?
Здрасте, а можна я швиденько свій телефон заряджу?
Вы кто такие? Я вас не звал.
А ти пам'ятаєш, що сказали його батьки, коли він тебе перший раз додому привів?
Та всі мовчали, стояли, дивилися. Тільки баба потім сказала, то вам за те, що ви не молилися.
Это путь воина, блядь.
Это пиздец.
Это путь воина.
Это маразм, ебать. Это пиздец.
Літера Д.
Да, батарейка нахуй.
Літера Е.
Я себе не сохранився!
Літера К.
Камеру вирубай нахуй.
Літера П.
Прячь свою сестру.
Літера Т.
Топорика.
Літера Ч. Літера Я.
Я тобі поясню.
А як тато мав машину чи ні?
А?
Тато мав машину?
Ні, він мав трактор.
Блін, уяви собі, що вона з ним їде в тракторі, вони займаються сексом, він ще на баяні грає.
Може, зато мене й укачує.
Коли читаєш російські новини про хлопок у Білгороді.
Що у нас на вечерю?
Гречка.
А з чим?
З чим тебе і вітаю.
Виїбав, їсти взяв і попиздив на роботу. Нахуй мені така жизнь.
Ой, ну что, идем? Конечно, профессор. Но один вопрос. Как же ваши дети? Что с ними делать? Макгонагалл, сплюнь, пожалуйста. Видишь, профессор? Нет, я про пиздюков. Если мы все идем на нудистский пляж, то кто с ними останется?
Ну и что ж вас так в улыбке распидорасило, хотела бы узнать.
Пожалуйста, можно с вами?
Куда собрались?
На нудистский пляж посмотреть. На сиськи. На сисюньки.
Что ж, это святое. Пойдете вместе с Гришей. Так, профессор, я хотел...
Гриша! Макгонагалл сказала, что ты нас можешь провести на нудистский пляж.
На пляж? Нет, она напиздела. Туда с маленькими не пускают. Так что...
Значит, ты тоже не пойдешь?
А? Почему не пойду? Пойду, я никогда не пропускаю. Ах ты ж сука. Гондон очкастый! Сюда иди!
До вашої уваги дармоїд звичайний. Лежить, спить, їсть. Хоча би прийшов помурчав. Отдачі ніякої.
В Україні, не на, в, не український, а український.
Чого смішно? Коли відвіз малу в Дубаї. Ти задоволена?
Та хуя?
Я що знаю, я квартирант тут.
Ти курва м'явчиш!
Что это за тварь?
Таскаю с собой на удачу.
Ти хочеш?
Де сметана?
Що ти людей позориш, блядь?
Де сметана, блядь?
Ну що, прикольно?
Ти не обіжайся, ну ти якась йобнута в нас.
Сніг, сніжок, біла завірюшка, щоб у тебе так стояв, як у зайця вушка.
Да я й сам собі яйця помию.
Блять, воздушная тревога началась, так и не выпили, блять. Заколебали, успокойтесь, остановить.